Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 5 червня вечора, 6 червня ніч. Китай знову поставив до Білорусі вантаж військового призначення, що відомо. За інформацією HGNB, на початку червня китайська авіакомпанія Air China Cargo здійснила 4 вантажні рейси поспіль в Урумчі до національного аеропорту Мінська. Примітно, що кожного разу літак паркували на парковці для стоянки літака Лукашенка. Ця стоянка дає цілу низку переваг, включаючи можливість швидко розвантажитися та відвести вантаж, уникаючи зайвих очей. Чергова партія невідомого обладнання з Китаю прилетіла в місто Шахти, що в Ростовській області, на одноіменний аеродром. І все б нічого, та не встигли літаки розгрузитися, як аеродром зазнав масової бавовни. Воєнізовану охорону аеродрому не знайшли. Напевно, пропали безвісти. Партизани прямим наведенням скоригували пуски. Ті ж китайські Ано-124 приземлилися і на території Білорусі у Мінську. Джерела зазначають, що вони привезли ракети до комплексів спільного білорусько-китайського виробництва «Полонез». Чому ці білоруські ракети установки можуть стати ціллю номер один для ЗСУ, якщо Лукашенко прямо вступить у війну на стороні Кремля? На рівні неофіційних розмов час від часу виникає тема, що росіяни начебто можуть для чергового обстрілу України використати ракетні комплекси «Полонез» Збройних сил Білорусі, тим більше, що масло в вогонь по цій темі іноді підкидають рашистські пропагандисти, для яких білоруський «Полонез» – єдина можливість помацати щось хаймерсоподібне. Як контраргумент іноді можна почути, що раз ярдом білоруського «Полонеза» виступають насправді китайські ракети А-200 та балістичні М-20, то значить Пекін у випадку чого просто не дозволить Мінську такі ракети відстріляти. Але може, що тут в нас до Піднебесної доволі завищені очікування. Можна почати з рівня логічної редукції. Можливо, Китай справді зацікавлений у збереженні певної стабільності на території Білорусі, яка по суті продовжує бути транзитором в рамках великого шовкового шляху. Тому штрих-кода китайців і невигідно, щоб фактично їх ракети відстріляли з полонезів, але ж за такою логістикою Пекіну невигідні рухи Лукашенка по темі переоснащення літаків білоруських ВПС під тактичну ядерну зброю, про що диктатор Білорусі нещодавно вкотре заявив. А так виходить, що Лукашенко хоче перетворити Білорусь на країну камікадзе, яка метатиме спецБЧ із дозвукового Су-25, а Китай це аж ніяк не хвилює на жодному з рівнів комунікації. В будь-якому випадку співпраці Білорусі та Китаю – це загроза території України. Сценарії щодо Рівненської АЕС кожним днем стають все більш гіршими. Рівненська область готується до можливого наступу з боку Білорусі, будує ешелоновану та кругову оборону, випрацьовує план евакуації та захисту АЕС. Однією з найімовірніших цілей нового наступу Росії з Білорусі є захоплення контролю над Рівненською атомною електростанцією. За словами генерала-майора запасу СБУ Віктора Ягуна, станція знаходиться близько до кордону, повідомляє 1+1. Один із можливих нових напрямів нападу – це Рівненська атомна електростанція. Для ворога критично посадити Україну за стіл переговорів. Зробити це можна лише шляхом знищення її критичної інфраструктури, зокрема електроенергії.
Скоріше всього, вони будуть намагатися перерізати деякі логістичні шляхи постачання озброєння на заході України та спробувати захопити Рівненську атомну електростанцію. Вона знаходиться близько до кордону з Білоруссю, але треба врахувати, що не тільки вони це розуміють, а наше командування це теж розуміє. Для ворога буде сюрпризом, що його там чекає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.